Вони одночасно міліціонери і армійці. Їх називають внутрішніми військами, і в Україні 26 березня вони відзначають свій 19-й день народження. Порядок та спокій на Чернігівщині забезпечує 3-й батальйон внутрішніх військ. Бійці підрозділу на правах іменинників отримали почесні нагороди та подарунки. Аби ворожа куля та лихо оминали їхні голови, батюшка окропив шеренгу святою водою. Хоча у минулому році їм, на щастя, застосовувати свої бойові навички на практиці доводилося лише в поодиноких випадках в Ніжині та Прилуках.
Слава Богу, ніхто не постраждав. Це говорить про те, що ми на своєму місці, професіоналізм особового складу.
На данный момент еще пока таких уж сильно со стрельбой, там кого-то убивали, еще такие пока, слава богу, таких еще моментов не было в жизни.
Єдине, на що нарікають ВВшники, так це на зарплату. Кажуть, їхня служба постійно переплітається з небезпекою, а компенсація від держави не дозволяє зводити кінці з кінцями.
Потому что если люди занимаются такой работой, за которой должны просто, во-первых, ну, по крайней мере, платить хотя бы вдвое больше. Потому что на данный момент, например, молодому офицеру, как, например, мне, лейтенанту, старшему лейтенанту, чтобы завести семью, нужно хотя бы, ну, вдвое больше, чтобы содержать ребенка, на первых порах хотя бы квартира.
Гостям бійці внутрішніх військ показали, на що вони здатні. Бойові вправи, розбите вщент кулаками каміння, затримання службовою вівчаркою злочинця та ефективне видовище по знешкодженню злочинного угрупування на автомобілі.